Тиждень у Греції пройшов як один день. Сьогодні я збираю манатки, але спочатку хочу показати вам свій номер у готелі. Ось така простора кімната-студія. Тут є одне ліжко, є журнальний столик, столик для приймання їжі, є телевізор, вихід на балкон і такий вид з вікна. Кухонна зона має все необхідне. Невеличка плита, холодильник, є весь посуд, який потрібний, сковородка, каструля, тарілки і чашки. Є також кофеварка і тостер. Ось така спальня, тут є дві ліжка, вихід на балкон. Дуже просторо і чисто, прибирають тут кожного дня. Ось таку квіточку нам залишили при заселенні. Тут є вішалка для верхнього одягу, а тут шафа для особистих речей. Вона дуже вмістка, підходить для великої сім'ї. Санузел досить маленький, але чистий, хоча шторку можна було й поміняти. Але нічого. В цілому я задоволена. А ось тепер можна відправлятися додому. Я беру з собою гарний настрій. Всім пока. А кого цікавить ціна готелю, ось назва, шукайте на букінгу.